Вітаю всіх, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Справа Михайла Радуцького жива, жила і буде жити. Для тих, хто не знає або забувся, хто такий Михайло Радуцький, це народний депутат від «Слуг народу», який є фактично уповноваженим президентом України Володимиром Зеленським, уповноваженим в справах охорони здоров'я і в справах медицини. Нагадаю, що саме Михайло Радуцький зробив амбітну заявку на старті правління «Слуг народу», що соціальна сфера, а охорона здоров'я – це є соціальна сфера, має з бюджетовитратної перейти в бюджетонаповнюючу сферу. Вдумайтесь от в цю ситуацію. Якби хтось з правоохоронців сказав, що поліція з бюджетно-витратної сфери має перетворитися в сферу, яка наповнює бюджет, то, я думаю, кожен би з нас сильно напружився. Але ні українське суспільство не напружилось, ні Михайло Радуцький не скривився. І я так розумію, що ідею Михайла Радуцького настільки живуть в головах наших людей і в наших в головах наших чиновників, що ну, з цим зробити нічого ну, просто неможливо. Сьогодні я хочу поговорити про головну героїню наших днів, це голову ен ес зе у пані Гусак, яка дала інтерв'ю, Наталія Гусак дала інтерв'ю Лівому берегу. Це інтерв'ю присвячене фінансовим питанням, і я так розумію, що це спроба якось скоригувати критику на адресу і прем'єр-міністра Юлії Свириденко, і на адресу Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка щодо якогось, скажімо так, несправедливого підвищення заробітних плат. Несправедливо, тому що воно вибіркове, селективне. Мова йде про, про сімейних лікарів, і мова йде про лікарів, які працюють на екстреній допомозі. Пообіцяли їм підняти заробітну плату у тридцять п'ять тисяч гривень, і в усій красі розкрилися економічні і не тільки економічні пізнання і Наталії Гусак, і, я так розумію, всього блоку охорони здоров'я. Ми вже звикли, що люди, які прийшли в систему охорони здоров'я, ну, м'яко кажучи, ну, викликають таку криву посмішку, коли вони починають говорити про проблеми медицини, почина... особливо, якщо вони починають вдаватися до порівнянь, метафор, гіпербол і різних там поетичних перебільшень, починають нас переконувати в тому, що радянська модель Сімашка створена якимись розумово неповноцінними людьми, які фінансували квадратні метри, площі, не розуміючи, що потрібно фінансувати медицину, послугу. А от вони такі розумні, без досвіду роботи в охороні здоров'я прийшли, все побачили свіжим оком і все вирішили змінити, і гроші повинні ходити за пацієнтом. Потім всі зрозуміли, що гроші повинні ходити перед пацієнтом і має бути резервування коштів з планування і прогнозів. І в Радянському Союзі ніхто не фінансував ніякі стіни, ліжкомісця, а фінансувалась медична допомога, виходячи з рівня захворюваності, з тих чи інших нозологій, з математичних обрахунків, з прогнозів, хто чим, скільки хворіє, які вікові категорії чим хворіють і так далі. І просто була використана солідарна система, тому що принцип був солідаризму, а коли, ну, кому більше дано, з того більше і вимагалося. Тому хірург і терапевт практично отримували одну заробітну плату, ну, символічно, можливо, відрізнялася там хірургічна активність на десять-п'ятнадцять карбованців, можливо, двадцять і не більше того. І, в принципі, вся ця реформа теж звелася до зрівнялівки. Сьогодні всі лікарі отримують однаково. Більше того, в адміністративному ручному режимі, я хочу нагадати, лікарям другого і третього рівня була піднята заробітна плата до шістнадцяти тисяч гривень, тому що вона виглядала абсолютно смішною і нікчемною в порівнянні з заробітною платою, яку призначили сімейним лікарям. Нагадаю просто для тих, хто забувся, що все це планувалося під вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це була так звана а, реформа ширма або вітринна, вітринна реформа, щоб переконати населення в тому, що Реформа в охороні здоров'я виявилася надзвичайно ефективною. І ось є результати. Є результати, не потрібно носити шоколадок і цукерок сімейним лікарям, тому що їх заробітна плата вже не сягала шістнадцяти вісімнадцяти, двадцяти тисяч гривень. На той час, дві тисячі вісімнадцятий - дев'ятнадцятий рік, це були досить грубі гроші, як для медицини, для охорони здоров'я, тому що лікарі, які працювали в міських і обласних лікарнях, тобто вторинний і третинний рівень, рівень, у них була зарплата шість-сім тисяч гривень, не більше, шість-сім тисяч гривень проти шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. І це тривало до тих пір, поки не було адміністративного втручання. Ніякі там методи заохочення, ринкові механізми, конкуренція не могли нічого зробити. І навіть нічого не могло зробити з заробітною платою а лікарів вторинного третинного рівня, автономізація лікарень. З'ясувалося, що якщо головному лікарю дати автономність, то разом в спілці з, в союзі з депутатами місцевих рівень, рівнів вони просто собі зробили заробітну плату по сто тисяч гривень. І більше їх нічого не цікаво. Тобто головний лікар отримує сто тисяч гривень, а лікар-хірург чи лікар-травматолог, офтальмолог там, чи педіатр отримує, чи дитячий хірург отримує шість тисяч гривень. Ну от, в принципі, це все, чим закінчився перший етап реформи. Тому для того, щоб вирівняти ситуацію, було проведено адміністративне втручання, і лікарям вторинного і третинного рівня просто зарплату підняли до рівня сімейних лікарів. І всі почали однаково отримувати шістнадцять тисяч гривень. Оскільки серйозні проблеми у нас зараз з охороною здоров'я, тому що це дає політика, політика країни, вона позначається взагалі на кадровому резерві. Всі зрозуміли, що охорона здоров'я повинна мати надлишковість, як кадрову надлишковість, так і матеріальну надлишковість, і ніколи не буває зайвими і стіни, і лікарі. І потрібно утримувати на хоча б на п'ятдесят відсотків більше лікарів, тому що коли система випробовується якимось форс-мажорним обставинам, пандемія чи війна, то тоді навіть оцих п'ятдесятивідсоткова надлишковість, вона виглядає недостатньою. І потрібно ще п'ятдесят відсотків, тому що навантаження на систему охорони зростає, зростають каліцтва, захворювання і так далі. І сьогодні ясно, що є серйозний відтік відтік з країни, незважаючи на те, що лікарі є військовозобов'язаними. Вони залишають прифронтові зони, вони з глибокого тилу якось примудряються потрапляти в Польщу, Словаччину, Чехію і в інші там країни. І у нас до певної міри в певних місцях з'явився дефіцит кадрів, передусім там, де це непрестижна робота. Мова йде про непрестижність сімейної медицини, і саме тому сімейна екстрена медицина, які не мають престижу і не мають <clears throat> неформальної складової заробітної плати, вони знову опинилися в зоні ризику, і люди звідти відходять. Або їх мобілізують, або вони залишають медицину, якщо їм не дають можливість виїхати, або просто виїжджають. І потрібно якось заохочувати, заохочувати місця, які є непрестижними. І це знову залишається у нас сімейна медицина і екстрена медицина. І тому їм вирішили підняти заробітну плату до тридцяти п'яти тисяч, але населення і медична спільнота обурилися. І ось Наталія Гусак, вона вирішила показати себе не тільки як організатор охорони здоров'я людини, яка розуміється на економіці охорони здоров'я, вона вирішила себе показати як людина, яка розуміється взагалі на економіці і на суспільних процесах в Україні. І дала інтерв'ю, яке ось назвали: якщо порівняти всю соціальну сферу, то лікарі заробляють чи не найбільше. Голова ен ес зе у пояснила зарплати лікарів. І вступ мені дуже сподобався, який я хочу прокоментувати. Центри сімейної медицини та лікарні здебільшого формують зарплату і самого голови громади, і його апарату. Подумати тільки, виявляється, центри сімейної медицини і лікарі формують заробітну плату голови громади і його апарату. Ну, я вважаю, що це заслуговує на Нобелівську премію в економіці. Це так, щонайменше. Ось про це в інтерв'ю для проєкту «Боляче» сказала голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак. На базі чого зроблені такі висновки? Виявляється, що податок на доходи фізосіб, фізосіб і зарплат медиків є значно вищими за інші сфери. Також кількість працівників там зазвичай більша, ніж навіть в освітніх закладах. Хочеться дуже запитатися у Наталії Гусак, а звідки береться зарплата лікарів і інших працівників соціальної сфери?
освітян, там, інших гармоністів. З головами О Т Г нам зрозуміло, що голів О Т Г отримують освітяни і медики. Звідти береться заробітна плата. А от в освітян і в медиків де береться заробітна плата? Вона береться з податків, тому що це з виробничої сфери, тому що це соціальна сфера. Медицина і освіта – це соціальні сфери. Вони не можуть бути бюджетоформуючими, вони не можуть наповнювати бюджет. Вони є завжди за означенням бюджетовитратними. Така суть взагалі соціальної політики. Бюджетонаповнюючими сфери є виробничі сфери, які щось виробляють на верстатах, які щось видобувають з надр, які створюють утилітарні матеріальні речі, які можна взяти в руку і от оцінити, помацати, написати на них сертифікат якості і дати гарантію на мікрофон, на ноутбук, на оцю мишу, на відеокамеру і так далі. В охороні здоров'я немає гарантій і ніхто не виписує сертифікатів на три роки там, чи ще на скількись. Все досить умовно, все досить відносно, але без цього, звичайно, ніхто не може обійтися. Система або сфера охорони здоров'я, вона виконує гуманітарну функцію і гуманітарну місію, і соціальну функцію. Така, таке її призначення. Це соціальний клей, який з'єднує взагалі суспільство і по вертикалі, і по горизонталі, склеює суспільство. І якщо раптом прибрати з суспільства охорону здоров'я, то виникне бунт, розвалиться соціум від цього. Тому що ніхто не зможе витерпіти ситуацію, коли хтось потрапив в аварію десь на трасі, і лежить людина, яка стікає кров'ю від відкритого перелому, і нікому до неї нема діла, тому що не зарезервовані кошти з бюджету, ніхто не виокремив частину В В П на те, щоб цю людину підібрали з дороги і відвезли в лікарню. Якщо це буде отак відкрито все виглядати, то соціум вибухне. В цьому, ну, суть існування, причини існування системи охорони здоров'я. Це те, що виконується за замовчуванням. А для того, щоб воно виконувалося за замовчуванням, надавалася медична допомога потерпілим в Д Т П в даному випадку, потрібно резервувати кошти. Для того, щоб їх резервувати, необхідно їх утримати у вигляді податків з виробничих сфер, які виробляють матеріальні ресурси. Тому говорити про те, що заробітна плата голів О Т Г формується з податків Інших людей, які утримуються за податки, ну, м'яко кажучи, це смішно, ну і некоректно. Ось. Але е, думки продовжують тут розгортатися, і от кілька аргументів я тут зачитаю. Якщо порівнювати усю соціальну сферу в країні, то треба говорити правду. У маленькій громаді є хто? Сімейний лікар, вчитель, соцпрацівник, бібліотекар, можливо, заклад фізкультури і спорту. Сімейний лікар зараз отримує значно більший рівень зарплати, ніж вся інша соціальна сфера. Цікаве питання, чому він отримує? Тому що йому призначили в, ну, в, в адміністративному режимі чиновники цю заробітну плату. Він же її не заробляє в виробничій сфері. А аналогічно, якщо брати, так само можна підняти заробітну плату от цим закладам фізкультури і спорту. І їх зробити центральною фігурою, системоутворюючою там якоюсь одиницею в наповненні бюджету. Це ж все робиться залежно від того, який чиновник прийняв рішення. Аналогічно, якщо брати загальну лікарню в громаді, якщо говорити про ріст зарплати, то не так багато галузей зараз, особливо соціальних, взагалі зазнавали росту, сказала голова ен ес зе о. Тобто в такий спосіб, в спосіб такої маніпуляції нехитрої, нас намагаються переконати в тому, що заробітна плата в медичній сфері, вона є достатньою. А в цьому, в сімейній медицині взагалі є високою. Ну, так, так можна взагалі, ну, просто зробити, призначити заробітну плату по тисячі гривень бібліотекарям, соцпрацівникам і вчителям, а по дві тисячі зробити лікарям, по дві тисячі гривень. Ну, з, з теперішніми цінами і так далі. І сказати, що все одно сімейний лікар, він же ж більше заробляє, ніж бібліотекар і фізкультурник, і соцпрацівник. Більше. Ну, все, значить, це ми справилися з ситуацією. Ну, це, м'яко кажучи, ну, дуже виглядає непереконливо і смішно. От. Так ось далі точка зору в Наталії Гусак. Зараз бачу, що розвивається зрада, що піднімаються знову, що піднімають знову первинці та екстренці, а за лікарів спеціалізованих забули. Насправді ні. Більша частина лікарів спеціалізованих уже мають рівень заробітної плати понад тридцять п'ять тисяч гривень. Це, напевно, у сні приснилося Наталії Гусак зарплата понад тридцять п'ять тисяч гривень. Вона не хоче розказати, до речі, яка у неї зарплата і в її нероб, які працюють в ен ес зе о.
А я б на її місці, ну, не скромнічав і розказав, які зарплати вони і премії отримують. Чого так слабенько? Чого так слабенько? Поділилися б даними. І зарплати, і зарплати їхні суттєво зросли через зростання обсягу фінансування спеціалізованого за останні два роки. І зараз необхідно збалансувати систему. Я хочу збалансувати інформаційно, <clears throat> інформаційне повідомлення від Наталії Гусак. Все, що говорить Наталія Гусак, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, а якщо висловлюватися більш промовисто яскраво, то все, що говорить Наталія Гусак, це називається художній свист. Художній свист. Тобто Наталія Гусак, напевно, пройшла м- якийсь тренінг у коуча з художнього свисту і навчилася художньо свистіти. І я хочу пояснити всім, що нічого подібного немає. І ніякого вирівнювання тут ситуації теж, ну, і близько не пахне ніяким вирівнюванням ситуації. А лікарі вторинного третинного рівня як заробляли і стабільно всі однакову зарплату в шістнадцять тисяч гривень, так і заробляють. Нічого у них не збільшилося і, і, і не покращилося. Деяким лікарям і закладам виписують премії в розмірі там, п'яти тисяч гривень на квартал, але не кожен квартал. Це правда, таке буває. Але це теж далеко не всі. Менше шістнадцяти тисяч гривень заборонено платити зарплату. Якби не це адміністративне втручання, то я вам даю гарантію, що лікарям вторинного і третинного рівня платили б зарплату і дві тисячі гривень. До речі, я не знаю, в який спосіб і як відбувається. Я знімав блог по стоматології і столичній стоматології. Я не знаю, як це так відбувається, але в муніципальних закладах стоматологам платять зарплату по три тисячі гривень, по п'ять тисяч гривень. Навіть якщо порахувати, що вони там утримуються на нуль двадцять п'ять ставки, а заборонено тримати взагалі лікаря менше, ніж нуль п'ять ставки. Не може бути зайнятість на нуль двадцять п'ять ставки, це якась химера. То я не можу пояснити навіть, як можна платити три тисячі на нуль двадцять п'ять ставки, тому що ставка виходить тоді, множимо на чотири, дванадцять тисяч гривень. Але лікарю заборонено платити менше шістнадцять тисяч гривень. Тобто я вам розказую реальні, ну, реальні речі про заробітну плату ось в системі охорони здоров'я. Тому е, е, Ніякого суттєвого зростання, там, ніяких тарифів. Більше того, я хочу нагадати всім, що все, чим займалося ен ес зе у, це вводило понижуючі тарифи. Тобто, понижуючі коефіцієнти. Коефіцієнт. Тобто тариф нібито там якийсь затверджувався на рівні, умовно кажучи, там в травматології там, за п'ять тисяч гривень якась там операція банальна. От, але якщо вона там виконувалась без анестезіологів, чи щось там не виконані якісь умови з обладнання лікарні, не встановлені кондиціонери, чи якісь ознаки, чи ці якісь предмети для користування коридорами сліпими, ще щось там, ну, якісь речі, то тоді е, вводилися понижуючі коефіцієнти, і п'ять тисяч гривень перетворювалося в три тисячі шістсот гривень, умовно, приблизно я вам кажу цифри. Ось, то це так, таке було. Я, мені невідомі ніякі такі взагалі дані від тих людей, з якими я спілкуюся, те, що я знаю по лікарнях, нічого подібного взагалі немає. Тобто, в кращому випадку лікарі міських і обласних лікарень, тобто спеціалізованої, високоспеціалізованої допомоги, вони отримують шістнадцять тисяч гривень. А, можливо, ну, настільки високі заробітні плати в ен ес зе у, що якщо їх розкидати, поділити на всю систему охорони здоров'я, то лікарі в середньому отримують тридцять тисяч гривень, то таке може бути. Але я не думаю, не думаю, що в ен ес зе у зарплати по п'ятсот тисяч гривень. Не думаю. Десь по сто, по двісті може бути, так. Але виникає питання тільки, чому так відбувається, за які заслуги. Отже, виявляється, це ще й неповна версія розмови. І її можна подивитися і читати найближчим часом. Так що можна запастися поп-кормом, як деякі люди іронізують. І під цей попкорм буде дочитати е- це інтерв'ю. Ну і, звичайно, я не можу собі відмовити в задоволенні прочитати закінчення цієї публікації. Генеральним партнером розділу здоров'я є медична мережа «Добробут». І компанія розділяє цінності ел бе Лівого берега Україна щодо якісної медичної допомоги та не втручається в редакційну політику Лівого берега. І я теж розділяю ці цінності і теж не втручаюся в редакційну політику.
І всі матеріали є незалежними і створені відповідно до професійних стандартів. Я теж це підтримую абсолютно. Тому я всім дякую за увагу. Якщо продовження буде заслуговувати на увагу, якщо це не всі перли від Наталії Гусак, то я обов'язково на них відреагую. Ну, принаймні, якась додана вартість до цих всіх повідомлень. Я вам обіцяю, що <laughs> вона буде, ця додана вартість, до, виникне під час ознайомлення з повною версією інтерв'ю Наталії Гусак. Дякую всім за увагу. Поширюйте цей матеріал. На все добре, до наступних зустрічей.